Доброго дня, Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає на своєму каналі. Сьогодні у нас в огляді і на продажі це Volkswagen Touran. Чим автомобіль цікавий, з дизельним двигуном один і шість, свіжий, привезений з Швейцарії, повністю обслужений. А саме основне те, що люди шукають семимісний мікроліфт сидінь, механічна коробка передач. Ось так він, кондиціонер обов'язково, аербек пасажира, водія, підйомники передні та задні. Порожки, бачите, всі цілі, сидіння трансформери, є підстаканнички, світлий акуратний потолочок, а саме основне ряд сидінь. Кляпа, ніде нічого не затерто. Автомобіль просто в чудовому стані. Вартість автомобіля одинадцять тисяч чотириста. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два.